Cześć, з вами я, Іванка, і мовна школа Free In Talk. І у сьогоднішньому відео ми з вами вчимося реагувати польською на різні життєві ситуації, які з нами можуть статися. Перша фраза «Jestem w szoku». Її ми використовуємо тоді, коли ви здивовані, коли ви дуже здивовані чимось. Jestem w szoku. Наприклад, на першому уроці нашого курсу «Польська мова від А до Я» я пояснюю студентам, що у польській мові для того, щоб сказати «вони», треба подумати, хто ці вони. Якщо є чоловік, то це «oni», якщо нема чоловіка, це «one». І в цьому випадку мої студенти можуть сказати «Jestem w szoku». Jestem w szoku, тобто я в шоці. І ще одна фраза, яка вам допоможе покрити таку реакцію, це «nie do wiary». Nie do wiary. Наприклад, хтось вам розказує «On wygrał ten mecz», так? Наприклад, він виграв якийсь там матч, так? Або українська дружина виграла ten mecz, так? Тобто українська команда виграла цей матч. І ви можете сказати «no nie do wiary», nie do wiary, тобто я не можу в це повірити. Навіть у польському телебаченні була така програма «Не до wiary», в якій розповідалося, власне, про такі різні, як кунсткамера, так, якісь такі ситуації, досягнення, про які просто ніхто не міг повірити. Отже, запам'ятовуємо «Jestem w szoku» або «Nie do wiary». Я вперше чую. Польською мовою ми таку нашу реакцію перекладемо як «Pierwsze słyszę». Pierwsze słyszę. Так, наприклад, хтось вам розказує Marek spotyka się z Marią, а ви такі «Pierwsze słyszę», так, я вперше це чую, це для мене новина. Або у такому реченні ви можете сказати «No pierwsze słyszę, że ktoś nie lubi czekolady». Pierwsze słyszę, że ktoś nie lubi czekolady. Так, я вперше чую, щоб хтось не любив шоколаду. Ще, щоб виразити наше здивування, ми можемо використовувати таких два слова, як «chyba nie». Chyba nie mówisz poważnie. Chyba nie mówisz poważnie. Ти ж не серйозно, правда? Chyba nie myślisz, żeby zmienić pracę. Ти ж не думаєш, щоби змінювати роботу? Chyba nie. І є ще така коротенька фраза «no chyba nie». No chyba nie, що українською можемо перекласти як «я не вірю, не вірю в це». Так? No chyba nie. Отже, запам'ятовуємо «Chyba nie mówisz poważnie». Chyba nie myślisz, żeby zmienić pracę. No chyba nie. Якщо нам дуже холодно, ми можемо це сказати «zamarzam». Zamarzam, що означає «я замерзаю». До речі, зверніть увагу, що у слові «zamarzam» ми RZ читаємо як окремі букви, так? Бо ви знаєте, що RZ може бути ще як Ж читатися або Ш. Але ось в цьому слові zamarzam і похідних воно, власне, читається не як двознак, а як дві окремі букви. Jest mi zimno, jest mi zimno, так, мені холодно. O matko, jak zimno, так? O matko, jak zimno. Теж можемо так зареагувати. Або zaraz odmrożą mi się stopy. Zaraz odmrożą mi się stopy. Так, я зараз відморожу собі ноги. Nie wytrzymam tego zimna. Nie wytrzymam tego zimna. Дослівно перекладається «я не витримаю цього холоду». Так, бо слово zimno ще може перекладатися як холод, не тільки як холодно, як іменник і як прислівник. І далі, якщо ви прийшли до когось в гості, так, до свого найкращого приятеля, і ви бачите, що там дуже брудно, то ви можете сказати «але syf, але syf», так? І оце syf, це означає, коли непомитий посуд, розкиданий одяг, так? Тобто справді брудно, але syf. Якщо ж там просто все порозкидувано, так, але, ну, може бути чисто, але просто такий, знаєте, мистецький безлад, то ми можемо сказати «niezły bałagan», «niezły bałagan», так? Bałagan – це у нас, власне, такий безлад. Niezły bałagan. А зараз на правах реклами хочу запросити вас на свій курс «Польська мова від А до Я», де протягом короткого часу ми з вами освоїмо базу польської мови, ви навчитеся говорити польською, правильно вимовляти польські звуки, ми вивчимо граматику, щоб ви могли правильно будувати польські речення і навчимося писати. Все це на нашому короткому інтенсивному курсі, так, щоб ви не вивчали польську мову роками, а записались на курс, пройшли короткий інтенсивний курс і отримали конкретні результати. Усі деталі про курс я залишаю в описі до цього відео. Забігайте, реєструйтесь і до зустрічі на курсі. Замість просто сказати «ні», тобто заперечити щось, ми можемо так підсилити трохи цю фразу і сказати «no co ty», «no co ty». І це означає, як ми українською кажемо, ти чого, та яке ти, навіть не думай. Так? Наприклад, вас друг запитує «І co, znów palisz?» Так? І що, ти знову там почав курити, ти знову палиш, куриш, а ми можемо сказати «no co ty», «no co ty», так? Тобто, та яке, ти чого, так, зовсім ні. Можна просто сказати «ні, не palę», але так більш експресивно буде «no co ty», «no co ty». Ідемо далі. Якщо нам чогось, ну, наприклад, ми не отримали роботу, яку дуже хотіли, то ми можемо сказати «szkoda», «szkoda» або «bardzo szkoda», «bardzo szkoda», або «Szkoda, że nie udało się», «Szkoda, że nie udało się».
Або szkoda, że nie wyszło. Szkoda, że nie wyszło. Або дуже часто поляки це використовують no trudno, no trudno. Так, коли ми от свій такий жаль хочемо висловити. No trudno. Коли вас здивувала чиясь відповідь і ви хочете перепитати серйозно, то можемо використати слово naprawdę, naprawdę, або більш розмовний варіант serio, serio, або poważnie, poważnie. І оце слово poważnie – це буде дослівний переклад українського серйозно. Якщо ви чимось розчаровані, наприклад, ви любите дивитись футбол і бачите, що ваша улюблена команда програла, або ви взагалі чимось розчаровані, ну то можете сказати «Jestem rozczarowana», «Jestem rozczarowana». А якщо ви хлопець, то «Jestem rozczarowany», «Jestem rozczarowany». Або більш таке підсилене слово, так, коли ви дуже розчаровані, то в нас є таке слово як сфрустрована або сфрустрований. Це також такий пригнічений, вже просто до землі нас прибили. І тоді можемо сказати «Jestem sfrustrowana», «Jestem sfrustrowany». Я просто розчавлена, я дуже пригнічена, дуже пригнічений. Уявіть ситуацію, що ви любите, наприклад, дуже «Аватар», припустимо, або якийсь інший фільм, серіал, і ви пішли на продовження цього фільму або серіалу в кіно, і воно вам не сподобалося. І тоді можете сказати «А miało być tak fajnie», «А miało być tak fajnie». Так? Тобто, а мало бути так класно, але так не вийшло. А miało być tak fajnie. Якщо ви щось зробили, а потім за цим жалієте, що так сталося, що ви так зробили, то можете сказати «Bardzo tego żałuję». Bardzo tego żałuję. Так? Тобто мені дуже шкода, що я це зробила. Чи мені дуже шкода, що так вийшло, що так сталося. Bardzo tego żałuję. І наступна фраза. Якщо ви кажете, ну дай Бог, щоб так було, так? Надіятися на те, що в майбутньому буде щось краще, і можете тоді сказати «Oby tak było», «Oby tak było», так? Дай Бог, щоб так було. Oby tak było. Взагалі ось це слово «оби», воно таке дуже цікаво, одним словом в українською ми це не перекладемо. Oby tak było. Ото було б класно, якби так було, що можна так це сказати. А якщо вам щось дуже сподобалося і ви хочете цілому світу про це розповісти, то ви можете сказати «Polecam spróbować». Polecam spróbować. Наприклад, вам сподобався якийсь новий шоколадний батончик, або якась їжа, або смак нових чипсів. Щось вам сподобалося, ви можете сказати «Polecam to spróbować», так? Polecam spróbować. Я рекомендую це спробувати. Або ви маєте якогось лікаря, якого хочете порекомендувати, можете сказати «Polecam tego lekarza», «Polecam tego lekarza». Або ви ходите на якісь класні курси польської мови і хочете сказати «Polecam te kursy», «Polecam te kursy».
І ще тут зі словом polecam, щоб ви вже здогадались, перекладається як рекомендую. Запам'ятайте таку формулу polecam się na przyszłość. Polecam się na przyszłość. Наприклад, ви надаєте якісь послуги, ви надали цю послугу, і клієнту це сподобалося, і він пише дуже дякую, і ви можете так dziękuję bardzo, а ви можете у відповідь написати polecam się na przyszłość, і ми це українською перекладемо як я буду радий допомогти у майбутньому, так? Тобто polecam się, я рекомендую себе на майбутнє. Polecam się na przyszłość. Ось такі реакції зібрала для вас сьогодні. Якщо відео цікаве і сподобалось, залиште мені лайк. У коментарях напишіть, яка реакція була для вас нова. Пишіть, які реакції ще можуть бути на ці ситуації, які я вам навела. А якщо тема цікава, то дайте знати у коментарях, я запишу другу частину цього відео. Ну що, якщо захочете потренувати фрази з сьогоднішнього відео, то у Телеграмі завтра на вас чекають тести. Якщо ви кожного дня хочете вивчати польську мову, то в Інстаграмі я для вас кожного дня роблю цікаві історії, щоб ви могли кожного дня щось вивчати з польської. Ну і в Інстаграмі можете написати мені також приватне повідомлення, описати свою історію вивчення польської мови. Можливо, у вас будуть якісь питання, то я завжди радо чекаю на вас ще й там. Дякую за увагу, czyli dziękuję za uwagę i cześć!